Сьогодні одинадцяте одинадцяте. Між світами відкрився енергетичний портал. Усе, що твоя душа колись відчувала, але не могла назвати, тепер оживає в енергії цього дня. Чотири одиниці – це код пробудження душі. Це сила, що збільшується вчетверо. Це момент, коли Всесвіт чує тебе чисто, без жодних фільтрів. Кожна думка – це промінь, який створює майбутнє. Кожне слово – наказ енергії. Не проси, не сумнівайся, просто стань тим, ким уже є. Закрий очі, вдихни і дозволь потоку одинадцять одинадцять пройти крізь тебе, у твої клітини, у твоє серце, у саму суть твого шляху. Сьогодні ти портал, ти енергія творення. Чотири одиниці.